Вітаю всіх на своєму каналі та дарую вам ось такий букет. Букет цибульки, так квітує цибулька. Тому раджу всім, не спішіть видаляти всі стрілочки, які у вас з'явилися, виросли на цибулі. Самі гарні, крепкі, на цибульці, яка не хворіє, залиште собі декілька цих квіточок, цих стрілок, щоб зібрати насіннячко. А насіннячко для чого? Ми за літній сезон я висіваю три етапи ось цієї сіяночки, щоб мати зелену цибульку, смачну, соковиту, смачну до борщику, до салату. Адже цибулька старіє, ну, можна зірвати пір'ячко. Та все рівно це не так і корисно, і смачно. А так, на протязі літа, ось перша висадка в мене була в кінці березня, потім я висіяла уже на початку червня сіяночку, вона вже в мене величенька, ось, і, і ще планую знову в ближчі дні і ще раз посіяти сіянку, щоб мати уже, будемо споживати цю, що в мене проростає ось в липні, зелену м'якеньку цибульку молоденьку, а та, що виросте слідуюча, буде на серпень, на вересень. Так практикуємо декілька років і, повірте, все літо мати зелену смачну цибульку для, до борщику, для салатиків, особливо діти не хочуть їсти цибульку білу, а зелененьку вони з білими кінчиками смакують дуже з задоволенням. Всі знаємо, яка цибулька корисна, потрібно вживати цибулю круглий рік, так що, будь ласка, дуже легко, ось просто дозріється насіннячко, бажано її взяти в мішочок і ще підвісити, так ми робимо під стелю на вулиці. Дозрівають насінинки, потім ми їх ручками перетерли і зберігаємо, висіваємо на слідуючий рік. Насіннячко цибульки зараз продається в насінневих магазинах, не пізно купити і ще висіяти. Висі... При висіванні ось умова: зволожить добре ґрунт, висіяли насіннячко, знову пролили і дуже трошечки прикрили землею. І ще накриваю плівочкою для того, щоб вона швиденько проросла. І, звичайно, потім полив. Контролюйте, тому що цибулька любить полив, особливо сіянка в жарку погоду, щоб вона зростала. Так що, будь ласка, смакуйте, майте зелену цибульку круглий рік. І будьте круглий рік, кругле літо, і будьте всі здорові. До побачення, вдячна за перегляд. Натискайте на дзвіночок, ставте лайки. До побачення!